Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. І починаємо ми із найважливішого. Вітаємо наших захисників із Днем Збройних сил України. Від щирого серця вам дякуємо за те, що ми можемо жити. І бажаємо вам довгого, здорового, щасливого життя зі своїми рідними, близькими і, звичайно ж, в нашій вільній, щасливій Україні. Ближче до середини відео буде ще ідея, як можна привітати наших захисників. Хоч ви вже і самі все знаєте, так? І логічно розпочати випуск новинами, що стосуються саме українського геймдеву. Почнемо з новенької української гри Titans of the Past. Це RPG. З геймплейної сторони вона схожа на Dark Messiah of Might and Magic. Є місії, є вороги і навички. І вороги класно розлітаються. В основному тут коридорні малі локації, в яких на вас пруть орди найманців, гоблінів і іншої мразоти. Основна механіка гри, як і в Superhot, зупинка часу. Поки ви стоїте, час не йде, а як ви будете рухатись, час також починає свій відлік. Все починається з того, що ми збираємо загін, ідемо на обрану місію, винищуємо там все-при-все і за отриманий лут відбудовуємо місто. Але є у грі і недолік. На нашу думку, це арти, які ж згенеровані штучним інтелектом. Вони здешевлюють гру візуально і роблять її менш, ніби значимою. Розробники поділилися всіми труднощами розробки і хейтом, з яким зіткнулися, і про це можна почитати на DOU за посиланням, яке ми залишимо в описі. Гра коштує 515 гривень, і до 10 грудня її можна забрати за 412 гривень. Логічно, що українська локалізація є, а ще англійська і японська. І демоверсія теж є для ознайомлення, і це приємно. А ось ще корисна гра від українського розробника. Ми про нову безкоштовну мобільну RPG Fading Lexicon. Тут виживання пов'язане із вивченням англійських слів. Гра щойно вийшла з закритої альфи і вже доступна на Android. Суть проста. Кожен рівень – це квіз на переклад. Помилився – втрачаєш здоров'я. Відповів правильно – б'єш ворога. Якщо після всіх слів противник іще живий, то запускається друге коло із термінами, де були помилки. І за магічну енергію можна брати підказки. Автор гри планує покращувати гру, розширювати механіки, додавати нові ефекти і глобальну мапу додати хоче. А в кінці цього року ще запланован вихід версії для iOS. І без жартів і сарказму ми були б дуже раді подібному застосунку для вивчення української мови. І нещодавно ми для себе відкрили гру «Bayraktar and Stugna». Давайте й про неї розповімо. Це багаторежимна військова аркада, дуже є багато всякого, і це всяке можна запускати по окупантам. Гра українська, має локалізацію і коштує всього 124 гривні. Якщо не знаєте ввечері у що пограти, а потикати у щось хочеться, то вона якраз добре підходить. Bayraktar and Stugna також є і на Android, до речі.
TES 4 Oblivion Remastered от-от матиме фанатську українську локалізацію. Процес перекладу складає 88%, а прогрес затвердження 22%. Переклад роблять українські фанати і спільнота «Срібномовний дракон». Наразі плануються дві версії перекладу – адаптація і транслітерація. Так от, у розробці зараз саме адаптація. Всі посилання на команду і сайт проєкту будуть в описі. Коли потрібна українська локалізація, ми зазвичай одразу перевіряємо сайт Кулі. А тепер можна зменшити кількість рухів і шукати локалізацію просто через лаунчер. Такий лаунчер вже роблять, ним вже можна користуватися і називається він «Курінь». Ось як це працює. Ви встановили «Курінь» і хочете пограти українською, наприклад, в Dispatch. Надрукували назву гри у віконечку пошуку, побачили, що для цієї гри є аж два варіанти локалізації, вибрали, яку локалізацію завантажити. Отут важливо, Курінь не бере на себе встановлення додаткових файлів, модлоадерів або прописування значень у реєстр. Це не Nexus. Він лише допомагає завантажити файли локалізації і розпакувати їх у вказану папку, а потім оновлювати або видаляти їх. Логічно, що потім гра запускається українською. Зараз в каталозі Куріння більше ніж 200 ігор з українськими локалізаціями, але зрозуміло, що ще не всі існуючі локалізації. І робота в цьому напрямку ведеться, і долучитися до неї можна. Посилання на всю інформацію по лаунчеру і для користувачів, і для потенційних помічників залишаємо в описі. Коти і кицюнічки, і маємо до вас величезне прохання підтримати тих, хто нас захищає. Ми про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом 3-го армійського корпусу разом із Приватбанком. А наша команда допомагає як може – вусами, лапками, донатами, розповсюдженням інформації. Мета збору 100 мільйонів на гарячі потреби корпусу, зокрема дрони, реби, бронетехніку і засоби зв'язку для захисників на фронті. Все це потрібно для того, щоб утримувати позиції і для того, щоб проводити успішні контрнаступальні дії. Третій армійський корпус тримає ділянку більше ніж 130 кілометрів фронту. І саме завдяки нашим захисникам ми маємо можливість грати, спати вдома і жити у вільній країні. Оцей QR-код – це посилання на конверт збору. І за донат від 300 гривень на конверт збору кожен отримує можливість виграти 3 квартири від Трійки у Києві, у Львові і у Вінниці. Ті, хто з нами давно, знають, що мій чоловік Бармакіт служить в 3-му армійському корпусі. І я особисто дуже вдячна вам за підтримку цього збору. Вся-вся інформація є в описі.
Переходимо вже до новин закордонних. Helldivers 2 пострункішала у 6 разів. Ви теж перед покупкою оцінюєте, скільки ж місця гра з'їсть на диску? Бо зайвих 100-200 гігабайтів інколи просто, просто нема. А тут, виявляється, ігри справді можна робити значно компактнішими. От конкретний приклад. Helldivers 2 на ПК зменшили зі 154 гігабайтів до 23 завдяки повній дедуплікації даних, яку виконала студія Nixxes. Це приблизно мінус 131 гігабайт, тобто близько 85%. Оптимізацію вже викотили у вигляді технічної бети в Steam, і за внутрішніми тестами навіть на HDD різниця у швидкості завантаження мінімальна. В Steam уже можна перемкнутися на Slim-версію через вкладку Betas, але модифікації в такому разі можуть зламатися. Тому краще робити це на чистій інсталяції або почекати, поки оптимізована версія стане основною. І це добрий привід іншим AAA іграм подумати над подібною оптимізацією. І можна, до речі, подивитися повністю зроблений фанатами майже годинний фільм по Helldivers 2. Повністю фанатський, без спонсорів і підтримки Sony, і без допомоги штучного інтелекту. Це зроблено за 15 місяців просто на ентузіазмі. Посилання ми залишимо. Stealth Action Styx Blades of Greed вийде 19 лютого наступного року. Це третя частина дуже цікавої стелс-гри. Головний герой – Гоблін Стікс. Розробники випустили спеціальний трейлер, в якому творчо обіграли перенесення дати релізу. Вони показали плакат про розшук Стікса із закресленим 2025 і новою датою, датою реліза. Гра буде доступна на ПК, PlayStation 5 і Xbox Series, а всі охочі вже можуть додати її до списку бажаного. В Path of Exile 2 можна буде пограти безкоштовно з 12 по 15 грудня. Таким чином святкується вихід Path of Exile 2 «Останній друїд». В безкоштовній версії буде все, що наразі випущено в ранньому доступі Path of Exile 2, включаючи і останнє оновлення контенту, останній з друїдів. Після закінчення безкоштовних вихідних ви не зможете зайти в гру, але ваш обліковий запис і весь ваш прогрес будуть збережені. Якщо хочете продовжити гру на своєму обліковому записі, то треба буде придбати один із пакетів підтримки раннього доступу, або просто почекати, поки Path of Exile 2 вийде з раннього доступу і стане безкоштовним. На трансляції, присвяченій новому DLC, показали здібності друїда і новий режим із залою Ваал. В ній ми будемо досліджувати підземелля. Після перемоги над ворогами наповнюватимемо підземелля енергією і будемо змінювати структуру підземелля, щоб просуватися далі. Ще нам обіцяють зміни в ендгеймі і в паках підтримки, і в нагородах.
Всі, хто грають у Warframe, знають, що з 10 грудня стартує оновлення «Давній мир». І тут у центрі уваги буде стара нова фракція Тау, зокрема дружба нашого оператора з одним із них – Адісом чи Едісом. У відео та перекладі Digital Extremes вони самі різні версії дають. Так от, в цьому оновленні ми отримаємо знання спогади про давню війну, нові ігрові режими, спуск і повстання на Періті, розширення шкіл фокусу, новий фрейм Уріїл і три нових протофрейми. До речі, із всіма протофреймами можливі романтичні стосунки. Звичайно, якщо у вас підніметься рука розірвати стосунки з минулими пасіями. Щоб мати можливість грати в Давній мир, треба пройти квестову лінійку, включно із пожирачами лотоса. І зараз, до речі, у грі проходить місцеве Різдво Тенабаум. І можна дарувати один одному подаруночки. В Diablo 4 сезон Divine Intervention або Божественного втручання починається з 11 грудня. Тут фішкою стануть нові божественні дари, які в першу чергу згодяться для роздачі копняків меншому злу – Дуріелю та Андаріель. Звичайно ж, щоб насолодитися сезоном на повну, краще придбати доповнення Vessel of Hatred. Але і сам сезон, і сезонна перепустка, як завжди, доступні для всіх гравців. В цей же день, 11 грудня, починається новий сезон в Sea of Thieves – Return to Devil's Roar. Цього тижня в ранній доступ вийшов Cloudheim. До цього можна було грати в демо-версію гри. Ми в ранній доступ пограли, і ось наші враження. Дуже сподобалась бойовка. Все динамічно і весело. Натискаєш на клавіші, все збирається в комбо, вороги відлітають. Їм, до речі, можна ще й копняків роздавати. У світі є купа прихованих скринь і ресурсів, ми таке теж дуже любимо. Все яскраве, не депресивно, мапу досліджувати цікаво, і мапа поділена на острови, а значить, її можна буде розширювати безкінечно і зручно. На ранньому доступі, звичайно ж, і недоліки є. Подекуди інтерфейс прям дивний, але ранній доступ це виправлять, зрозуміло. На мапі точно треба більше маркерів. На даний момент мало типів мобів, бо дуже дивно те, що весь світ заполонили злі жаби кількох підвидів. А ще взагалі ми гадки не маємо, чому вся гра подається як міфологія вікінгів, а там із всього цього лише згадки про Одіна і кілька богів. Мапу досліджувати і переміщуватися взагалі весело, немає нудних довгих діалогів в окремому вікні, все компактно і ненапряжно. Звичайно ж, у грі є що підтягувати, це очевидно, але за ті 540 гривень, які гра вартує зараз, ви точно знайдете чим себе зайняти всередині неї.
А ще цього тижня анонсували кілька нових ігор. Carmageddon Rogue Shift. Roguelite гонки в стилі Carmageddon. Їздимо по постапокаліптичному місту, таранимо суперників, розстрілюємо зомбі і збираємо апгрейди між заїздами. Головна фішка, що нам обіцяє розробник, це бойові машини, що повністю ламаються і покращуються. А ще десятки видів зброї, комбінації перків і великий вибір транспорту. Розробник обіцяє те, за що любили класичний Carmageddon 1997 року. Швидкі брудні вибухові гонки, де виживає той, хто прораховує ризики і не боїться врізатися першим. Ще анонсували Samson від студії Liquid Swords. Тут нам обіцяють бойовик у місті з відкритими районами. Основою геймплея будуть рукопашні сутички на близькій дистанції і агресивні погоні на розбитих машинах. Місто постійно тисне на героя, кожен бій жорстокий, звичайно ж, і кожен поворот небезпечний. У грі буде важлива економія ресурсів і часу, бо борг головного героя Самсона зростає щодня, а кожна місія впливає на майбутнє, без перезапусків і без пом'якшень. Поліція буде реагувати на наші дії, а райони будуть змінюватися в залежності від хаосу, який ми будемо створювати. Сюжет крутиться навколо сімейної драми, тиску ворогів і боротьби за виживання в місті, яке ніколи не прощає. Replaced пообіцяли випустити в реліз 12 березня наступного року. Оцю гру ми особисто радимо вам оминати. Це якщо коротко. А якщо хочете докладно, можете подивитися наше відео про те, як болото маскується у міжнародному геймдеві. Посилання отут, в куточку. Дивіться розділ про розробника Sad Cat Studios Limited. Та й взагалі все відео вартує уваги. І про Total War Medieval 3. Дали знати, що нова гра в розробці. Поки що, на жаль, без орієнтовної дати і без геймплейних кадрів. А вже зараз, і причому безкоштовно, в Epic Games Store можна забрати такі ігри. The Dark Side Detective – це point-and-click із елементами детектива і чорного гумору. А ще Jackbox Party Pack 4 – це набір партійних ігор. І зараз давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. Ми для вас завжди вибираємо лише найцікавіше. 8 грудня виходить Skate Story. От ми ні за що не подумали би, що можна зробити настільки візуально незвичну гру про скейтбордінг. Якудза 0 Director's Cut – це перевидання старої гри про якудзу із додатковими сценами, які були раніше вирізані. 9 грудня виходить Unbeatable. Це ритмічна пригода, де музика є незаконною, а ви, виходить, скоюєте злочини. Гра має демо-версію.
Death Howl – це гра схожа на Souls у 2D стилі із покроковими картковими боями. Демоверсія є. RuneQuest Warlords – це покрокова стратегічна гра, дія якої відбувається у всесвіті RuneQuest. Українська локалізація у грі є. Ще виходить Keep the Heroes Out – асиметрична кооперативна гра про захист підземелля. Тут ви граєте за монстрів і захищаєте свої важко зароблені скарби від навали грабіжників, так званих героїв, які намагаються їх вкрасти. Грати можна від 1 до 4 гравців. Такий жанр нам дуже подобається, і в описі ми залишимо дві гри, схожих за настроєм. 10 грудня виходить The Temple of Elemental Evil – класична рольова гра у всесвіті D&D. Ідея також класична, треба протистояти відродженому злу, перш ніж хаос охопить землю. І 11 грудня виходить Ashes of Creation. Насправді це не реліз, а лише друга альфа. І вона надасть за гроші доступ більшій кількості гравців. До цього гра поширювалась лише через сайт, а її додавання в Steam значить або про початок рекламної кампанії, або про нестачу грошей на утримання команди. Нас гра цікавить, грати плануємо. І 12 грудня виходить Alchemy Factory. Тут можна створити свою майстерню алхімії. І з новинами на сьогодні все, і ми вас відпускаємо грати в ваші улюблені ігри. Тільки перед цим нагадуємо вам про збір Герої районів. А ще дуже дякуємо нашим патрончикам, які нас підтримують. Ми дуже-дуже це цінуємо. Ну і ви ж правда знаєте, як нас підтримати, да? В спонсорстві Ютуба і на Патреоні це можна легко зробити. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!